Найлегший спосіб почистити в'ялену тарань. І так, друзі, можемо почати з плавничків. Це класика, потім їх можна пообгризати, звісно. Так, два відриваємо. Супер. Далі нам треба відрізати животик з кишочками. Я вже знаю, які ви будете писати коментарі. Але ніхто вам не забороняє з'їсти потім те, що вам тут подобається. Мені там, звісно, теж подобається багато чого, але це нам не заважає потім це з'їсти. Так, далі ми розрізаємо цю спинку, щоб у нас тут розділилася риба на дві половини. Щоб зараз все побачите чого. Так, це теж відрізаємо. Далі це теж тут відрізаємо. Так, можна це зробити більш обережно, щоб там залишилося менше м'яса. Далі ми відрізаємо голову. Хто любить їсти голову, виїдати тут все. О, це дивіться, це ж можна їсти. Тут скільки, скільки смакоти. Ох. Так, і далі. Давайте, щоб у нас тут гарненько було. Так, це прибираємо. Далі ми чистимо шкурочку нашу. І так, дивіться. І поїхали. Раз. Два. Взагалі мало бути на раз. Ну давайте. Ось у нас ще є одна половинка. Дивіться. Ну то ж теж було не сильно важко, так? Так, важче оце взяти його. Так, і отак. Ну, хіба не красота? Зараз ще подивимося і корочка, яка всередині. Якого вона кольору, яка вона гарненька. Ух. Хіба не смакота, друзі? Так, ну вже можна спокійно їсти. Ставте лайк за цей спосіб чищення рибки. Я вважаю, що це дуже легко, гарно. Але якщо ви любите чистити по-своєму, то напишіть, як ви це робите. І наскільки ви любите цю рибку, бо я її обожнюю, це мій топчик.